Я радий вас вітати на новій серії, тим паче, як ви бачите, привід для серії у нас ніфіга собі, бо насправді, якщо порівнювати все, що було зроблено з моїм акордом, навіть фари Acon L E D це просто як заміна лампочки в багажнику в порівнянні зі Spoon бампером. Е, забігаючи наперед, хочу одразу сказати спойлер, бампер не мій. Бампер до мене приїхав на певні вдосконалення і tuning. Spoon бампер, ось цей легендарний, рідкісний, трендець, який рідкісний Spoon бампер, до мене приїхав на tuning. Тут навіть не знаю, то або я вже занадто сильно в себе повірив, або ви, можливо, але реально така штука є. Про все, про все сьогодні розповім. І ми, звісно ж, приміряємо бампер на авто, тому що нам треба розуміти, наскільки якісно, неякісно він сідає, і розповім, що ми будемо з ним робити. І, звісно ж, також таку копію, сподіваюся, зробити і собі також у свою власність і встановити на автомобіль, тому що мені дуже сильно давно хотілося придбати собі spoon бампер або зробити, і навіть останнім часом вже руки чесалися робити якусь подібну кастомізацію зі звичайного бампера, для того, щоб мати ось таку ось штуку, бо візуально він виглядає наче як в тачці не сто дев'яносто сил, а всі триста дев'яносто. І от уявіть, це ж у мене ще акорд, тут наліплено багато всього, але от представте собі таку картину, коли на звичайний дорест акорд встановити такий бампер. Так, він універсальний, він стає як на рест, так і на дорест абсолютно нормально. Це, звісно, у нас не оригінал, це репліка, і я щиро сподіваюся, що він плюс-мінус буде непоганий. Як я вже колись і обіцяв, я дуже сильно хочу зробити так, щоб рівень tuning в Україні для сьомого акорду був вище, ніж будь-де в світі. І в певній мірі це насправді вже трохи навіть і вдається, тому що ось такі шильдики ви можете придбати або в Каліфорнії, або в Україні у мене. Е, накладки на дзеркала на сьогоднішній день в усьому світі можна придбати тільки у мене, тобто тільки в Україні. І коли це є ось так ось у нас в доступі, це не так сильно відчувається, але я, мабуть, зроблю окреме якось відео про всі елементи, які виготовляв, і їх історію, наскільки сильно вони стали розповсюдженими, наскільки сильно вони користуються попитом, бо ну, з останніх кейсів, типу, здається, здається, в Угорщину шильди поїхали за доставку вдвічі дорожче довелося заплатити, ніж вартість самих шильдів. Це про їх цінність, тому що там їх придбати не можна, а у нас їх знайти взагалі не проблема. І це класно. Тому Spoon бампер – це просто ще один етап. Зараз головна мета цього відео – просто приміряти, подивитись, як він буде виглядати на авто і побачити основні косяки. Плюс є певні моменти, які мені треба виміряти. Е, є вже три моменти, які мені не дуже подобаються в цій репліці. Перше, це ви зараз бачите хвилі на нижній губі. Чому так сталося? Її повело через те, що її пакував або ж не сам виробник, або ж йому насрати на свій виріб. Тому що його просто перетягнули плівкою, скоріш за все, бампер дуже і дуже довго був в плівці, тому що він виготовлений не в Україні. В Україні Він, мабуть, в одному екземплярі, може дві, може дві копії є. Я бачив якось Аккорд тюнінгований з таким бампером, але його історію не знаю. Десь він там, ну прям от е, примара якась, не знаю точно є чи ні. Якщо у когось є spoon бампер в Україні, напишіть, будь ласка, максимально цікаво, скільки їх копій. Наскільки я знаю, був один, це другий. І це круто. Тож, маємо таку хвилю. Це через те, що його неправильно запакували. Але й до виробника також є претензія в цьому плані, тому що там тонкий, тонка стінка, тобто там волокна менше, просто зекономили. Чи погано це? Е, якщо його не пакували б так, то в цілому було б ок, але є момент. Так як там у нас знизу не буде нічого додатково, то в літній період під час спеки її в сто відсотків би точно так само покрутило. У мене така історія була з порогами на джазі, але, звісно, порівнювати з порогами важко цей бампер, тому що пороги це був прямо от дно якості, там взагалі не було ніякої якості. Якби людина до мене прийшла е, працювати зі скловолокном, зробила такі пороги або якийсь інший елемент з такої якості, я б сказав, мабуть, що краще спробуй щось інше в цьому житті, бо це явно не твоє, скловолокно не про тебе. Е, сам бампер класний по якості, реально якісний. От із чужих виробів це, мабуть, топ один на сьогоднішній день із того, що я бачив. Тож, в цілому непогано. Щодо хвилі, е, прикра історія, якби от він потрапив до людини, яка зі скловолокном взагалі ніколи не працювала, воно б або отак от одразу було б хвилею, або б влітку стало хвилею, і потім це б виправити, ну, важко було б. Е, Ми це діло вирівняємо і додамо туди додатково скловолокна для того, щоб такої фігні не було, щоб воно було рівне, як воно має бути. Що мені ще не дуже зайшло? Не зайшло те, що немає одразу отворів під кріплення, типу як наче штамповка є, але самих отворів немає, типу зроби сам. Може, то я вас розбалував, не знаю, але мені дуже подобається, коли пацани мені просто з пошти кидають фотку, типу забрав твою губу і одразу поставив і поїхав. Навіть додатково нічим не фіксуючи, особливо це стосується рестової губи, бо там немає маски під П Т Ф, ти просто от в одне лице спокійнесенько собі його закидуєш, можна закрутити на саморізи і погнав. Ну, саморізи маю на увазі в арці, і все класно стає. Тут він все одно потребує певних допрацювань, і це при умові, що цей бампер коштував з доставкою, ну, мабуть, як стара Honda на ходу, на газу і на документах. От приблизно ось так ось, і з ним треба працювати. І найбільше мені що не сподобалося, але це абсолютно очікувано, у нас з задньої частини, з нижньої частини, на оригінальному бампері ще є додаткова така пластина, вона закриває місце під радіатором. Тут її немає. Можливо, це тому, що це спортивний бампер, він розрахований на плюс-мінус швидкий з'єм.
Але все одно це не дуже зручно, бо все ж таки ми його більше будемо використовувати в цивільних умовах і не під перегони. Тому все ж таки класно було, якби б додатковий бруд не потрапляв туди в радіатор. І ну, я б, якщо чесно, цю пластину додав би на репліку для того, щоб все ж таки він був більш практичний. Ну, гадаю, а тепер треба нам його розпакувати і поміряти. Для мене також це буде доволі цікавий досвід, бо е, я взагалі свій бампер повністю передній ніколи не відстягував від авто. Ну, я маю на увазі, я його то скидував, але не повноцінно, тому що у мене тут є ж е, умивачі фар, у мене є парктроніки, П Т Ф-ки, ось це прям все-все-все я не від'єднував так, щоб повноцінно скинути бампер з тачки. Цікавий досвід. І плюс, ну, якби я робив зараз бампер собі, то я б, наприклад, хотів би всі свої функції зберегти. Тобто навіть умивачі фар, які, ну, за п'ять років жодного разу вони мені не стали в пригоді реально за їх призначенням. Тобто от прям фари вони мені якісно жодного разу не мили, але вони працюють, і мені це подобається, що просто ця функція, вона спершу була представлена е, виробником, і воно є і працює. Тобто я б хотів би це зберегти. Тобто зробити таким чином, щоб е, tuning не впливав на функціонал акорду, щоб е, комплектація Executive лишилася комплектацією Executive. Перед тим, як ми зараз вже його остаточно встановимо на авто, ще цікавий момент. Я не кажу, що я експерт в скловолокні, у мене так є якийсь досвід, він доволі ще невеличкий все ж таки на сьогоднішній день. Але я намагаюся в цьому дуже активно розвиватися і робити свої копії краще і краще з кожним разом. І от, наприклад, якщо отака от сіточка тут мені взагалі не подобається, бо це вона типу металева, ось бачите, вже тут ось, ось це біленьке, це просто подряпана фарба, а потім вона буде іржавим. Тобто я б таку сітку, звісно, не ставив. Класно, що в цілому її в комплект поклали. Наприклад, я б в комплект би сітку не клав, тому що ти будеш постійно залежати від виробника цих сіток, є вони в наявності чи нема, треба чекати. Ну, коротше, це затримки. Я б таке не робив. Тим паче, що Є декілька варіантів сіток, і комусь одне сподобається, іншому інше. Тож такий суб'єктивний момент. Але в цілому прикольно, що таке зробили. Проте мені дуже сильно сподобалась реалізація, як її зафіксували. По боках просто додатково в скловолокно вмонтували проволоку. Це дуже зручно, типу можна її легко поставити, легко зняти. Це клас. Бо, наприклад, на е, мюгеновському грилі воно все було присрато на гермет, і воно трималося доволі погано. Тобто такий варіант класний, і цей момент я, звісно ж, поцуплю. Для розуміння, друзі, ця штука коштує до хрена леон денег. І погано все. Погано. Я по-різному бачив, як воно сідає, але воно на даний момент не натягується. Є однозначно фактор температури, бо зараз холодно. Якщо б зараз було тепло, пора року, було б трошки простіше, може б сіло краще, але в цілому воно не сідає, просто не натягується. От. І якщо її зараз е, якось і вперти повністю, він буде дуже утоплений, е, типу фари будуть стирчати вперед, як вони в цілому вже зараз стирчать. Зазори лажові, навіть не вдягаючи його повністю. Якщо його зафіксувати на арці, ну, важко. Перекрутити зазор фари, він так сильно не перекрутиться ніяк. Підігнати бампер, ще додатково щось дорощувати. Та тут дуже багато треба дорощувати всюди. Чесно кажучи, це не по плану. Я був на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що я зараз його поставлю. Погода так, але елемент здоровий мав сісти якось, хоч якось, а він взагалі не сів. Я шокований.
І, до речі, ще я повністю послабив реснички фар, бо на них він не закріплюється на зараз. Важко. Чесно кажучи, я максимально розчарований якістю, бо моментів немало. Сідає максимально лажово, ну, він не сідає, він просто не сідає. Треба дуже багато всього тут підрізати, зрізати для того, щоб хоч якось його можна було встановити на акорд. Він до мене приїхав з двох причин. По-перше, людина чудово розуміла, що всяке може трапитися, і так як його в Україні не придбати, краще мати запасний варіант, якщо він і випадково його розіб'є, щоб було де відремонтувати або зробити копію. Це перший момент. Другий момент про його універсальність. Ми тут все ж таки не про гонки, а про життя, і тому е, моя задача, основна, наче як задача з цим бампером була зробити маски під отакі пе те еф-ки. Мені зараз треба було виміряти, що у мене тут по доступах, скільки є місця для того, щоб я їх міг якось вже почати ліпити. Місця в цілому доволі таки вистачає, але так як я на сьогоднішній момент на зараз не зміг повноцінно вдіти бампер, то ну, ми до цього переходити не можемо. Треба спочатку щось якось зробити з бампером, аби він хоч якось почав сідати на авто. Ну, не хоч якось, а прийнятно сідати на авто, а потім вже будемо переходити до масок пе те еф. І, до речі, ще цікавий момент про spoon бампер. Він аеродинамічно невдалий. Е, коли, ну, я не буду казати, що це сто відсотків інфа, але я таке знаходив і читав, і бачив гоночні акорди, що ось ці ось отвори, вони навмисне е, закривають фальш-решітками повністю, бо туди йде великий потік повітря, і через це тачка їде гірше, ніж вона і так їде. А вона, як ви знаєте, і так їде не дуже швидко. Тож в перегонах їх закривають, а в цивільному житті також сюди щось додатково ставлять, бо на швидкості просто це щастя вириває нахрін підкрилки через те, що туди величезний потік повітря йде. Тож маски під пе те еф або фальш-решітки все одно туди робити необхідно для того, щоб можна було ним користуватися і не матюкатися на постійній основі. Ох, роботи значно більше, ніж я вважав і гадав першочергово, але ну, вже взявся, треба щось робити. Коротше, в наступній серії <laughs> ми почнемо з, саме з того, що мали зробити в першій серії. Просто надіти бампер на тачку і подивитись, що воно, як воно. Бо на даний момент, на жаль, цього зробити не вийшло. Фігово тільки те, що зараз вже холодає і холодає, а у нас гараж все ще під відкритим небом. Ах, ладно, будемо якось працювати. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте підтримувати канал лайками, підписками, коментарями. Це допомагає робити ось такі ось цікаві проекти. Всім пока, до нових зустрічей.